Серед постійної напруги спорт підтримає тебе.
Гарний матч, е, зробили майже все, що домовлялись, гарна енергія. Вся команда красунчики, тренерський штаб, е, стаф, всі красунчики. Вітаю з перемогою наших вболівальників. Слава З С У і слава Україні!
Е, Я теж привітаю всіх болівальників нашої команди з перемогою. Матч, ви знаєте, розумієте, рівна така команда, з якою треба працювати. І я е, скажу велике дякую хлопцям за те, що вони сьогодні працювали. Сьогодні вони працювали на обох кінцях майданчику, в першу чергу в захисті. І в першу чверть вийшли заряджені на боротьбу і на гру в захисті. Я вітаю і молодці, всі молодці.
Завтра які очікування від матчу з останнього баблі в цьому?
Очікування. Ну, команда Львіва теж дуже непроста команда. Розумієте, нам треба відновитися. Сьогодні зробили гарну роботу на майданчику, треба відновитися і будемо очікувати важку гру.
Доброго вечора. Враження тільки негативні. Налаштовувались, хотіли боротися, дати бій Дніпру, нав'язати свою гру. Погано почали, програли весь підбір, зробили багато помилок. Дніпро сьогодні показав нам, як потрібно грати і під щитами, і в швидкий баскетбол, і дали нам такого причуханка. Я думаю, що це буде поштовхом для нас грати в більш якісніший баскетбол, віддаватися грі і ставати тільки кращим. Тому дякую Дніпру за такий хороший урок. І вибачаюся перед нашими вболівальниками, керівництвом клубу за таку гру в нашому виконанні. І надіюсь, ми завтра покажемо хороший результат, так що сьогодні все забуваємо і налаштуємось на завтра.
Ну, як тільки що сказав вже капітан, я думаю, що в принципі він виразив все, що відбувалося сьогодні на майданчику. Тому можу тільки поздоровити команду суперників з Дніпра з переконливою перемогою. Вибачитись перед нашими вболівальниками, що не змогли ми сьогодні, хоча після вчорашньої, скажімо так, м'яко кажучи, невдалої гри хлопці налаштовувалися, але повністю провалили першу чверть, що, в принципі, сказалося на ході дальнішої гри. І там отримали наші гравці деякі мікротравми, тому сьогодні більше дали пограти молоді.